Дякую, що залишаєтеся на сьомому каналі. Ви дивитесь лайв Studio. Мене звати Євген Салтан. Я вас вітаю завтра. Відбудеться засідання Верховної Ради. А депутати мають розглянути кілька цікавих законопроєктів. Саме про них ми говоримо найближчі півгодини разом з нашими гостями. Владислав Копитков, правозахисник. Вітаю вас. Владиславе. ігор Назаренко, директор дослідного інституту розвитку демократії. Також вітаю. Дякую, панове, що завітали до нашої студії. Отож Існо завтра відбудеться, можна сказати, довгоочікуване засідання Верховної Ради. Будуть депутати розглядати декілька цікавих законопроєктів, і один з них стосується проведення всеукраїнського референдуму. Давайте послухаємо, що з цього сказав сьогодні під час апаратної наради Руслан Стефанчук. Що при підготовці цього законопроекту ми провели безліч дискусій? Ми отримали позитивні виставки веніційської комісії. Ми маємо підтримку у всіх національних інституцій. Єдине, що в нас є певна кількість поправок, які внесли автори законодавчої ініціативи. Я хочу сказати, що ми активно попрацювали, і більше третини поправок ми врахували, деякі не враховані, то тому що вони трошки спрямовані на іншу логіку і іншу концепцію, Питань пов'язаних з референдумом, і тому я дуже прошу заради консультації зусиль в залі, заради компромісу, заради того, щоб ми могли, врешті-решт, такий символічний для нашої держави день дати можливість громадянам України отримати повноцінний законодавчий механізм реалізації права народовладдя через український референдум, все таки, а розглянути попитання включення цього. Питання завтра до порядку денного і його розгляду без е, таких великих дискусій. Оскільки ще ще раз підкреслюю, що ці, ці питання вже обговорені. Є всі позитивні висновки, і юридичного управління, і головного експертного управління законопроект готовий. Отож, Руслан Стефачук закликає розглянути цей законопроєкт без дискусій, Але все, що у нас стосується проведення референдуму, завжди викликає суперечки, якщо завтра дійсно внесуть до порядку денного цей законопроєкт, думаю, що не обійдеться без жвавих дискусій у сесійній залі. Пане Владислава, який є, можливо не знає правові колізії в цьому законопроєкті? Нічого пого в принципі в самому механізмі референдуму, як інститут прямої демократії я не віжу, как В данной ситуации мы же видим, как они уже вот на выборах пытались сделать что-то в виде референдума. Это был какой-то опрос. со пяти... складу назвать. Да, я это, это вообще было, я думаю, профанация какая-то, потому что неизвестно, куда ушли эти результаты этого голосования, кто это проводил. Все до сих пор это для нас то осталось такое темное пятно, которое никто не знает. Но деньги с государственного бюджета на это были потрачены. Как... народа сказала одной копейки с державного бюджета. Ну, они сказали, что это не со своего, да, потратили партийную, но, но опять же, где отчетность, где к чему это все вообще было сделано. То есть больше, наверное, было гасло, чем, э, гасло, чем само, само, самого результата от этого всего. Э, я думаю, завтра, конечно, будет скорее всего по этому вопросу какая-то дис, какая а дискуссия будет, потому что мы понимаем, для чего вообще это, это, сегодня это нужно нам референдум, какие задачи ставят перед собой Зеленский, на, на, как на него давят э, э, другие игроки определенные, внешние, для чего нужен этот референдум. И это очень такой заполитизированный вопрос, я думаю, на сегодня. А кто тут может тестнуть называется? it gone Ну, вы понимаете, что Зеленский, я говорю, очень референдум, это же, понимаете, как поставить вопросы, какие вопросы вынести. Тут вот неоднозначно сегодня, на сегодня, нужно ли нам этот, вот именно на сегодня, нужно нам для решения каких-то вопросов, а вопросы, конечно, связаны там в основном, это по, по мы же видим, Минские соглашения заходят в тупик, они уже практически, вот уже год прошел, как обещали какие-то там выйти на какой-то результат, но результаты мы до сих пор не видим. Вот естественно, що інструмент нужен нужен сьогодні питання, які можуть винести на референдум, будуть стосуватися окупованих територій України, і Донбасу, и Криму. Звісно, в тому числі виборів, і всього остального. Но я считаю, що на сьогодні люди не готові дати ответ однозначно. И это не сначала нужно оттуда убрать войска. Все залазит їх... тут знаете, від формулювання питання. А, що саме Вот именно, вот именно. Но сначала нужно туда, чтобы Российская Федерация вывела войска, а потом уже проводить референдум и что и выборы, и все остальное. Это моя, моя точка зрения. Але я не думаю, що референдум буде проводитись на оккупованных частотах. Нет, України. конечно, будет проводиться на нашей территории, я думаю, и голосовать будут наши граждане. Вы же знаете, как поставить вопрос, буде будет від результат в том числе. Пане Ігоре, чи дійсно тут десь слід боятися цього референдуму? Ну, у нас власть завжди е, боялась референдуму, українська власть. Чому? Тому що вона регулярно получала не ті відповіді, які которые чекала, несмотря на те, що ну, как бы, жульничество їм не займати. І тим не менше, ми пам'ятаємо, що Ющенко получил не тот ответ, і потом тихонечко-тихонечко этот вопрос загальмували, забили, как бы. вот. да, и Так, Да, що говорити? Е, Даже референдум о по так сказать обретении независимости прошел не с первого раза. Поэтому как бы власть боится референдумов. У нас же кроме общеукраинского референдума есть еще же институт местных референдумов. Я посмотрел на карту, это, которая опубликована была в «Зеркале недели». Она очень показательная. Она показывает активность регионов. Именно по проведению местных референдумов. Вот оказалось, что, ну, естественно, как это могло себе представить, что именно западный регион у нас впереди планеты всей. Там Франковская область 18 референдумов успела провести за время независимости. Вот. Два. Вот, казалось бы, да, региону территориальный один, да. Вот. И значит, Одесская область, там два референдума, там Запорожская, Днепродзержинская ни одного. Вот. То есть, ну, как бы, вот. Господи, да. что я говорю? Не про Да, новая область появилась. Ни одного референдума. Киев тоже серенький, тоже один референдум провел. А уже, так сказать, то есть это о чем говорит? Это говорит о том, что у нас народ по активности, он разный. Вот даже чисто регионально, и это видно на вот этой карте. Всех призываю посмотреть на эту карту, она очень такая убедительная. А за второй стороны, вот как бы если говорить о Российской Федерации, да, модный разговор, и мы говорим о том, что что вот э, м, товарищу только что призывал без дискуссии отнестись к э, голосованию по поводу референдума. Напомню, был такой гражданин, был он и есть, гражданин Грызлов, э, председатель Госдумы Российской Федерации в свое время, который сказал, что э, друг Путина, кстати, э, близкий, и он когда-то сказал, его знаменитое высказывание, что Дума не место для дискуссий. Вот я сразу, когда такое слышу, я вспоминаю вот эту вот сакраментальну фразу. Що дума, вот парламент вдумайтесь, это не місце для дискусії. То свиньові традиційно, ви якщо, якщо якщо взяти, хто завтра, якщо буде на порядку. денному це питання, хто може а, вести ці дискусії, які фракції традиційно це опозиційна платформа за життя, ЄС. І так розумію. Смотрите, а, я думаю, що никакого конструктиву ми там завтра не увидим. Это буде взаємопіар. Те будут пиариться на одном и я думаю что они сейчас к вечеру вот придумывают на чем они завтра будут пиариться потому что ну естественно камеры будут журналисты будут все это будет как-то транслироваться это будет вот такое место для пиара что касательно самого референдума то я так подозреваю что никакая власть ни там ни, ни, ни зеленая ни порошенковская ни медведчуковская если она будет никто из них не заинтересован в референдуме потому что это будет украинская власть в чем бы исполнении она ни была она всегда Будет вот такой. Народ будет жить как-то по своим каким-то вот представлениям, а власть страшно далека от народа, как сказал один. Але ж дивляться, а вы кажете, влада боится проведення цих референдумов это одна з головних обіцянок Володимира Зеленського. А вот теперь смотрите, что будет. Вот я как раз как раз настаиваю на том, что вот, когда они проведут, они проведут, они же не зря проталкивают тему референдуму, Вот референдум будет как раз вот той пиарной основой для. проведения каких-то определенных изменений, в, так сказать, которые будут в рамках, я думаю, международных договоренностей, которые будут непопулярны, так сказать, основной, ну, непопулярно восприняты основной массой населения, но они будут оправданы через институт референдума. Другого, другого, я даже себе другого механизма представить не могу. Ну вот в действующей конфигурации. Давайте до нашего дискуссии, дал очень Лютолого з нами відеозв'язком Петро Олещук. Пане Петре, вітаємо вас. Доброго дня. А ось тут аналізуємо законопроєкт про всеукраїнський референдум, який завтра можуть винести на голосування. От у студії лунає думка, що по суті влада десь боїться проводити подібні референдуми. І є точка зору у нашого гостя, що українці не активно ходять на ось ці референдуми. Що думаєте ви? Ну, визначити на даний момент активність або неактивність достатньо проблематично через те, що останній референдум у нас було проведено досить давно. Тому, на жаль, даних обмаль для того, щоб визначити в цій ситуації чітко ставлення українців потенційне до даних референдумів, тим більше референдумів загальнонаціональних місцевих це різні речі. Стосовно винесення на голосування, поки що. Голова Верховної Ради Разумков заявив про те, що це питання може бути відтерміновано через те, що фракція ОПЗЖ поки що не погодила те, що цей законопроект може бути розглянутий за спрощеною процедурою. Відповідно, узгодження, я так розумію, тривають, тому питання може бути відтерміноване в часі. Стосовно самого питання, ну, вже ви про це казали, що дане питання було. Включено в передвиборчу програму кандидата на пост президента Зеленського, тому, очевидно, він не може щонайменше не продемонструвати бажання це питання розглянути і вирішити. Водночас дуже багато є нюансів в прямій демократії, які необхідно, щоб були враховані. Ну але я думаю, в принципі, ніхто не буде відкидати необхідність створення нормальної законодавчої бази для прямої демократії в Україні. Хоча так само всі ми прекрасно розуміємо, що пряма демократія не може бути універсальним інструментом вирішення будь-яких питань моменти влади кажуть про те, що на це референдум можуть винести такі питання, які будуть десь нести загрозу а, територіальній цілісності України. Чи дійсно таке може бути? Ну ви розумієте, коли ми говоримо про якісь загрози територіальної цілісності і тому подібне, є ціла низка обмежень щодо питань, які можуть бути винесені на референдум, які не можуть бути винесені абсолютно усіх законопроектах. Ці питання відповідним чином унормовуються, і ми з вами повинні розуміти, що ми не можемо наводити в якості аргумента проти законного референдуму. Якісь різноманітні форми незаконного волевиявлення несанкціонованих державою, тобто це в принципі різні речі, і ми не можемо е, використовувати одне в якості аргументу проти іншого. Водночас, ну справді, якісь різні питання можуть виноситися е, на обговорення, дуже неоднозначні питання. Е, тому це все має бути унормовано і врегульовано. Світова практика говорить про те, що найбільш ефективно референдумами можуть бути вирішені питання все ж таки локального рівня, рівня місцевого самоврядування, де є належний рівень компетентності з боку громадян, і де громадяни, в принципі, можуть висловлювати свою точку зору, користуючись власним життєвим досвідом, і це не потребує від них якогось глибокого вивчення питання чи якоїсь серйозної підготовки. Очевидно, що питання серйозні конституційного ладу, устрою законодавства, вони питанням референдуму можуть бути не можуть, тому що просто всі громадяни не можуть належним чином вивчити це питання для того, щоб сформулювати свою думку з цього приводу, яка б не була маніпулятивною, а була б виваженою та неупередженою. Питання, наприклад, що далі робити з окупаційними територіями Донбасу і Криму, такі можуть винести на розгляд українців і запропонувати кілька варіантів: або там дипломатичним шляхом, або військовим? Ну там, же ж в принципі, не можуть виноситись питання, які, наприклад, стосуються знову ж таки питання про. Зменшення, наприклад, території України, до речі, наскільки я пригадую, в цьому законопроекті, який зараз обговорюється, це так само регламентовано. А то що тоді виносити на референдум? Військовий чи не військовий спосіб? А те, що на зараз відбувається, це військовий чи не військовий спосіб? Тобто, ну ви, ви розумієте, а, на референдум можна виносити лише питання, яке передбачає однозначну відповідь: так або ні? Якщо ми говоримо про якісь, якусь багатоваріантність, то подібне питання вони для референдуму за великим рахунком не придатні. А з однією простою причини, що голосуючи, наприклад, на даному референдумі, кожен буде мати на увазі щось своє, і ці дані вони не будуть за великим рахунком репрезентативними. Тому на референдум ну, теоретично може бути винесено якесь затвердження якихось відповідних угод. Але знову ж таки, я особисто вважаю, що головна сфера застосування референдуму, де це б не було справді об'єктом для маніпуляцій, а реально способом дізнатися волю громадян і її використати для ухвалення політичних рішень, це в першу чергу питання місцевого рівня. Стосовно загальнонаціональних питань можуть бути винесені глобальні питання, але питання щодо яких Можна чітко сформулювати відповідь так або ні. Таке питання може бути винесено на референдум, але знову ж таки, в рамках тих питань, які можуть обговорюватися, всі ми знаємо, що це не можуть бути питання податків і багато інших питань. Такий момент ось Руслан Стефанчук закликав депутатів без дискусії спокійно проголосувати за цей законопроект. Ви кажете, що вже там а, невдоволені дещо у фракції позиційна платформа за життя. Чи дійсно будуть суперечки відбуватися під час розгляду цього законопроекту? Ні, ну, звичайно, будуть питання, ж воно таке достатньо е, гостре, воно привертає увагу. Політики, там, де є увага, там обов'язково є спосіб заробити якісь політичні бали шляхом висловлення своєї позиції. Так що тут, очевидно, дискусія буде, буде достатньо серйозна, буде багато обвинувачень, буде багато зради і тому подібне. Це не є великим секретом. Але справді, з цього законопроекту дискусія потрібна. І дискусія потрібна фахова. Тому що ми ж говоримо не просто про якісь декларації і не просто про якісь констатації. Ми говоримо про дуже серйозну законодавчу базу, на основі яких можуть ухвалюватися дуже серйозні політичні рішення. Тому дискусія тут справді потрібна фахова. Чи буде вона фаховою? Дуже сильно сумніваюся, тому що поки що, на жаль, в, скажімо так, в дискурсивному просторі України дискусія переважно точиться довкола наших стереотипів про референдум, а не стосовно того, як його унормувати в цивілізований в демократичний спосіб. Дуже вам дякуємо за вашу думку. Спасибі, що долучилися до роботи Live Studio. Петро Олещук, політолог, був з нами відеозв'язком. Почули з його точку зору. Я так розумію, ви абсолютно з нею погоджуєтеся. Будуть, якщо винесуть на розгляд, будуть фракції десь там можливо заробляти додаткові політичні бали. Собі займатися самопіаром. Ну, конечно, это информационный повод. Естественно, что каждая партия политической сила имеет свою позицию. Эту позицию она должна высказывать, и она для этого и есть, находится в парламенте, чтобы защищать интересы тех избирателей, которые, да, и в том числе представлять свою позицию. И референдум, я, я сказал, это сегодня механизм, он важный. Вот, и я согласен вот с гостем, политологом, то, что именно вот на решение местных вопросов на местном уровне, как это и в Швейцарии, предположим. Там люди привыкли к этому инструменту, и очень как бы используют часто и этого как бы очень эффективный инструмент для решения вот, местных вопросов. Но здесь мы видим, что этот конкретно вот и все все украинские референдумы, все украинские вот и подчеркну это слово нужен для решения другого вопроса. Вот э, вот в этом есть опасности. Готовы ли сегодня вот он, он очень хорошо сказал, что должны быть специалисты привлечены, да, к этому. Но мы же опять же мы такой мы такие острые вопросы будем выносить и для э, граждан, которые не все понимают, они немного в геополитике

Ну, я, так сказать, в теорию обращу наше внимание. Значит, политика работает от слова к реальности. Не так, как вы журналисты, от реальности к слову, да? А от слова к реальности. То есть политики создают реальность, или, ну, по слову, действительность, это правильно, по-философски. Значит, соответственно, любой референдум — это отпиаривание какой-то воли власти. Никогда власть не будет проводить референдум для того, чтобы узнать, как настроен народ. Знаете, вот знаменитая философия, Платовская. Утром мажу бутерброд, сразу мысли, а как народ и экране лезет в горло и компот не льется в рот, говорит царь, да, то есть, ну это издевка, почему, но это абсолютно справедливо, никакая власть, у них есть другие инструментарии, у них есть э, плебисциты, то есть, которые они проводят там через разные инструменты, начиная там измерения общественного мнения, выходят девочки, записывают так э, вот, э, то есть, вот, э, есть огромное количество инструментария, как это узнать, это даже можно узнать через банкоматы, когда люди выбирают ту или иную транзакцию на том или ином языке. То есть, а как народ думает сейчас насчет того иного, нового языка? Даже не надо соцопрос. Просто запросить банкоматы, а как проводят транзакции, на каком языке? И там... То есть, никто не будет проводить этот референдум, потому что народ выскажется однозначно. То есть, я к чему? Я к тому, что э, любой референдум — это инструмент отпяривания той или иной позиции власти. Э, есть международные договоренности, есть определенная, так сказать, позиция, эти позиции будут оговорены, потом будет придумана форма референдума, потом народ проголосует, опять же, проведут соцследования предварительно, подумают, как правильно сформулировать вопрос, а потом скажут: так конечно, народ хотел. Понімаєте, тож вот так оно буде, і так оно було завжди. Просто у нас власть була неуміла, вона иногда влипала в не ті відповіді народу. А сейчас вот они вот будет фахова дискусія, вони все придумають. <говорит> З іншого боку, дізнатися про настрої українців можна навіть через соціальні мережі, там бачити. Та, воно тоже, тоже один із інструментів совершенно справедливий. Так, і також маються, а завтра повернути відповідальність за недостовірні Інформацію внесено в зі декларуванням. Питання в тому це буде кримінальна відповідальність чи великі штрафи. Сьогодні це питання ставили Дмитро Разумкову. Давайте послухаємо, що він відповів. Важливо, щоб вона працювала. Не те, що ми напишемо на бумазі на папері. На папері можна написати все, що завгодно і Для мене більш важливо, щоб була відповідальність за незаконне збагачення. Тому що навіть не за те, що ти не сказав, що ти вкрав, а за те, що ти вкрав. І тут аспект, який треба, на мій погляд, допрацьовувати. А щодо криміналізації, ну насправді, якщо ми говоримо про початок перемовин, велика кількість фракцій виступала проти криміналізації цієї статті. Станом на сьогодні, це те про що я говорив. Пішли на поступки, пішли на компроміс і сприймають криміналізацію. Якою вона буде, це ще предмет перемовин. Подивимось, говорити поки що зазначати якусь позицію. Я думаю, що мені буде. Це некоректно ні по відношенню до колег з Верховної Ради, ні по відношенню до пана президента та офісу, отже і тут мені цікаво почути думку нашого. Ви виступаєте за як пан каже пан розумков криміналізацію чи все ж таки величезні штрафи? Адміністративна відповідальність. Uh, я думаю, вот Разумков так ответил, потому что изначально, когда мы помним, когда Конституционный суд вынес это решение, да, о том, что нужно пересмотреть и что это вообще не соответствует конституции, uh, начали подавать отдельно. президент свой законопроект, потом Верховная Рада, группа Разумкова там свой законопроект, другие политические силы. Вот. И естественно, что это... это а причина-то здесь глубже надо смотреть. Им нужно сейчас это в любом случае, это, с этой ситуации выходить, с этого конституционного кризиса. Почему? Потому что есть внешние кредиторы. Мы видим, что вот они просили уже, хотя говорят, что все нормально, но вот время это быструю экстренную помощь уже просили. Говорят, уже идет ситуация к, я не буду говорить громко это слово, дефолту. Естественно, что им нужно выходить с этой Этого кризиса, но я знаю, что вот Венецианская комиссия должна там была дать ответы, ну, разъяснения. По-моему, еще до сих пор они ждут ее. Вот. И они выйдут, я думаю, выйдут на то, чтобы это была административная ответственность. Ну, как мне как мне думается, и в любом случае, этот вопрос нужно будет решать. Зак, Игорь. Ну, есть какой-то небольшой процент, ну там абстрактная цифра, допустим, 5%, да, люди, которые будут воровать при любой власти, даже там, в 1937 году, да, когда за это были расстрелы, есть 5%, которые воровать не будут ни при какой власти, потому что им стыдно воровать. А остальные 90% поступают так, как, как это принято. И Если у нас будут, будет ситуация, что человек украл миллион пенсий, условно говоря, да, а по административной ответственности может заплатить, там, скажем, тысячу пенсий, да, то мы создаем ситуацию, при которой миллион пенсий воровать выгодно. <связать> э не Нет, а так оно и есть. Нет, здесь немножко и... другого. А что же другое? Э здесь ответственность предусматривается не за то, что он своровал, только что Разумков Дмитрий об этом говорил, а за то, что были внесены неправильные данные в декларацию, недостоверные данные. Вот за это ответственность. О чем э говорил Конституционный это, суд в своем решении? Это, тех это технологическая штука. Действительно. То есть, там, там... Никто ответственность там, за коррупцию не отменял. Там, смотрите, отменять... Там, отменять... то, что Конституционный суд. Я об этом вообще не говорил. Я говорил о, так сказать, о принципе. Там действительно Конституционный суд отменил ответственность ответственность третьих лиц, что нельзя нести ответственность за третьих лиц, которые предоставили информацию, которую ты проверить не можешь. Тут к суду никаких вопросов нет. Вопрос в другом. Вопрос заключается в том, что у нас есть коррупция, и эта коррупция просто э, ужасающая, и с этим надо что-то делать. И не только потому, что, э, так сказать, и есть два вопроса этой коррупции. Есть, э, как наша страна будет выживать, при том, что, э, ну вот сейчас э, э, Витренко, да? высудил у НАКО нафтогаза. Вот его уже уволили, мы уже выплатили все там какие-то там платежи его сумасшедшие. И еще он уже поддел государственную корпорацию, которая должна в принципе поддерживать тот же пенсионный фонд. Вот они ему должны там 96 миллионов он у них еще высудил. Вот как? Это нормально вообще, да? В стране, в которой э, вот есть вот эта пандемия коронавируса, в стране, в которой черт знает что с экономикой. И вот, вот такие вот вещи, да? То есть это вообще ненормально в принципе да, и с этим надо что-то решать. И с другой стороны, у нас существует э, принцип внешнего управления, ради чего, собственно говоря, затевается вся вот весь этот антикоррупционный бедлам. С этим НАЗК, с этим напом, сапом, вот, с этой антикоррупционной прокуратурой, с этим антикоррупционным судом, который... Антикоррупционный суд э, не относится к системе э, юрисдикции Украины вообще. Э, имеется в виду судебной власти. Он не относится. Почему он не относится к судебной власти? Для меня, например, вопрос в этом. А почему? А у него другая власть которая где-то там находится. То есть, ну вот, понимаете, вот эта система, при которой она прекрасно просуществовала после революции достоинства. У нас было время посмотреть, как эта система работает. Она не работает. У нас как воровали, так и воруют. Воруют еще значительно больше, чем при Януковиче. Тогда возникает вопрос, а зачем мы их всех содержим? Да? То есть получается, что эта система не работает. Задача ее совершенно другая. Просто, так сказать, подвесить на крючок всех коррумпированных чиновников, чтобы они поступали ровно так, как надо, где-то там кому-то, кто находится не в нашей стране. Понимаете, коррупция это никакого отношения не имеет. Вот я за то, чтобы действительно создать какую-то систему, которая бы не занималась внешним управлением и которая бы реально э, как-то ограничивала коррупцию. Ну, давайте кого-то одного расстреляем. Вот конечно, не... Я думаю, таким методом и подобается. Ну, давайте для начала, а потом, знаете, каждый подумает, а вдруг я Следующий <реш> <реш> и посмотрим, что <що> будет. Думаю, <реш> ти вот и такі, я гру. У нас есть один очень Илья Акива такой, да, у нас, я говорю в кавычках, выдающийся политик, который давно предлагает расстрелять, расстрелять, но мы же понимаем, что не выход ситуации. На самом деле должна работать не только судебная система, а должны работать органы, которые ведут досудебное следствие, собирать доказательства, не просто кричать, что вот мы открыли уголовное производство в отношении этого чиновника, а сначала потом найти эти доказательства, довести, довести дело до логического, до, до логического заключения. А то у нас что мы открыли, пооткрывали, типа, там, сто, сколько там, тысяч этих дел, а Вести до суда з э, действительно с правильним обвиненням з доказательной базою у нас судебные органы організації теж не можуть. Поэтому здесь не только дело в самом, в суді, а еще тем, тим, хто э, да, кто займається поиском доказательств. Чи вдасться нам витасні корупційної на кризи до кінця року? Ну хоча б на на трохи. Я думаю, что для для сегодняшней действующей власти это очень важный вопрос. В принципе, если мы будем понимать, если мы понимаем, что экономика у нас и так уже очень шаткая и действительно. Траншу на, нам на чека начекатываешь за все до конца року. Скорее всего, да. Скорее всего, да. Как бы это ни было пессин, да, не звучало бы пессимистично, но, скорее всего, так оно и будет. Вот. Я думаю, сейчас еще вопрос государственного бюджета стоит на 2021 год, который до сих пор еще не принят. Он тоже очень важ. И навіть се цього тижня не будут розглядати да. за словами разумкового 10 дні, 10 дні на ознакомлень. По закону, по закону, да. Ну що ж, будемо далі слідкувати за цією ситуацією. Завтра дивимося за засіданням Верховної Ради. Воно обіцяє бути цікавим а чи продуктивним. Побачимо, Владислав Копитков, ігор Назаренко, були гостями цієї інформаційної години. Я вам дякую по нове Ми назвати Євген Салтан. ми з вами побачимося о 19.20. Далі ефір моя колега Саша Демінців, яка готова знайомити з останніми новинами України та Одеси. Саша, тобі слово. Женя, дякую тобі. Підбиваємо інформаційний підсумок. Понеділка є багато нового. Починаємо за мить.